Вітаю на каналі Повний КРИПТЕць, з вами Олександр Ганненко. Сьогодні поговоримо про Fansee, про стартап, про проект, про соціальну мережу, по-різному це можна називати. Вже неодноразово ділився в себе на YouTube-каналі, в Telegram-каналі в рамках цього проекту. Також сказав про те, що я розвиваю дане направлення активно. Ну а в сьогоднішньому відео поговоримо перше про оновлену презентацію Fansee, яка відкриє вам більше розуміння можливостей соціальної мережі Fansee, як тут можна заробляти і як тут можна розвиватись. Друге, друзі, сьогодні розкажу вам різницю між соціальною мережею Fansee та Fansee Wallet, тому що останнім часом запитують мене це питання, саме різницю. Ну і третє, друзі, для тих, хто додивиться це відео до кінця, від мене буде вам особистий бонус, скажімо так, невеличкий подарунок. Тому сідаємо зручніше, ми починаємо. Ну і перше, друзі, соціальна мережа Fansee, її переваги, взагалом, як це працює, яка є статистика, яка ціль, яку боль вона закриває, да, в порівнянні з іншими соціальними мережами, чим вона унікальна, чим вона відрізняється. Вийшла нова оновлена презентація, як на мене, набагато краще, ніж попередня. Я також вже записував відео, відштовхуючись від першої PDF-презентації. Тут набагато цікавіше, тому що після неї, в принципі, сходяться всі, як то кажуть, пазли. Окей, Fansee – перша у світі соціальна мережа, яка нам платить. На жаль, ще української немає версії, але я буду в режимі live, як завжди, його перекладати. Яка ціль Fansee? Значить, є така статистика, що до 2030 року, якщо взяти 1% від ринку платного контенту, який наразі є близько 6,5 трильйонів доларів, то до 2030 року ця цифра виросте до 10 трильйонів. Fansee хоче, як то кажуть, хапнуть 1% від цієї цифри, а це є 100 мільярдів доларів. Що тут цікаве на цьому слайді, те, що якраз користувачі Fansee можуть отримати свою долю, а саме 1% від заробленого на цьому ринку. Тобто, простими словами, запрошуючи в цю соціальну мережу, а її, звичайно, треба масштабувати, і тут в команди є не один метод, як вони це будуть робити, да, включаючи roadmap, активні користувачі даної соціальної мережі також окремо від контента, від заробітку на контенті, про який я зараз поговоримо, можна окремо ще заробляти 1%, якщо ви вже зараз будете запрошувати. Тут зрозуміло. Далі, яка проблематика? Тут прикольне порівняння з Інстаграмом. Да? От, якщо це все вам не зачитувати, а сказати своїми словами, в Інстаграмі як в нас? Якщо ви блогер, якщо ви контент-мейкер, і хочете заробляти як блогер, ви, наприклад, відомий, акцент ставлю саме на активного користувача Інстаграму, як зазвичай ви заробляєте? Ви заробляєте, роблячи якусь рекламу, да, якась рекламна інтеграція, якихось там духів, школи, курсів, ще чогось. І зазвичай, якщо ви хочете заробити нормальний кеш, ваша реклама може бути і 10 разів там на тиждень, чи там 3 рази на день, наприклад. Да? І таким чином від вас будуть відписуватись підписники, тому що якщо ви тільки будете робити рекламу, звичайно, вашим підписникам це буде не цікаво. В порівнянні з Fansee тут трошки інакше, я б сказав би зовсім інакше, тому що ви всередині цієї соціальної мережі вже монетизуєте свій продукт. Тобто на вас підписуються люди, яким цікавий ваш контент. Наприклад, у вас розважального характеру контент, чи ви якісь курси, чи ви експерт по рекламі, там, по маркетингу, по трейдингу, там, по крипті і так далі. На вас підписується цільова аудиторія, і таким чином ви вже, отримуючи аудиторію, яка підписується, наприклад, платно на вас, а тут так можна, ви вже заробляєте. І ви знаєте, що вони підписалися саме по цільовому призначенню, ви їм цікавий. Так, Fansee – вільна соціальна мережа, яка надає користувачам можливість вести особистий блог без якихось там жорстких правил. Да, і ще додам, що частенько за якийсь такий там відвертий контент або є в рамках правил там Інстаграма, наприклад, або інших соціальних мереж, вас можуть заблокувати. Тут акцент якраз на тому, що це децентралізована соціальна мережа і, звичайно, якась модерація буде від якихось прям жорсткого контенту, незаконного контенту, да, ми говоримо про якісь там наркотики і так далі. Звичайно, модерація тут буде, але не така сувора, як це, наприклад, є в тому самому Тіктоці. Да? Наприклад, я роблю там контент в рамках заробітку на крипті, і один вже TikTok аккаунт мені знесли, є попередження, є блоки. Я думаю, що ви про це вже чули неодноразово. Так ось, як ми можемо тут заробляти Fansee? Є перший момент – це підписка, тобто на вас підписуються, як ви, наприклад, підписуєтесь там на сервіси Telegram Premium, там YouTube Premium. Да? Ця штука вже входить, скажімо так, в тренд, в норми у нас в Україні, як мінімум, коли ви підписуєтесь там на місяць, наприклад, там, на рік. Та що казати, я от сьогодні був в тренажерному залі, де є вже метод підписки. Тобто ви не платите там щомісячно, а воно вже підв'язує вашу картку, ви дали добро про те, що ви хочете, що там автоматично, щоб у вас підписка там знімались кошти за місяць, ви можете її продовжити, ви можете її відмінити і так далі. Тут так само на вас можуть підписатись умовно за $1, це значно дешевше, ніж, наприклад, людина, ваш клієнт купив би, наприклад, у вас якісь там курси, вони б коштували там 100, 200, там 1000 доларів. А так ви берете на об'ємі, у вас є 1000, 3, 5, 10 тисяч підписників, які заплатили вам по $1, тому що їм цікавий ваш контент, і на цьому ви заробляєте. І також окремо ви можете виставляти, наприклад, якийсь окремий курс, якесь круте відео, яке ви хочете оцінити еквівалент, наприклад, там 2-10 доларів. Так само ваші підписники можуть його купити, да, тобто оплатити всередині соціальної мережі. Звичайно, є тут і безкоштовний контент, все це ви самі визначаєте. Тобто, хочете платний, хочете безкоштовний контент, це вже на ваш вибір. Окей, поїхали далі. Тут такий розрахунок монетизації, да, те, що я щойно розповів, умовно там 10 тисяч підписників, з них там 3 тисячі активних. Там щомісяця, наприклад, у вас там коштує підписка там 5 доларів, і тут розрахунок, скільки ви можете заробляти. Насправді круто, і в разі того, коли ця дана соціальна мережа реально зайде в маси, ох, вона буде користуватись попитом. Далі. Час платити не тільки за сервіси і за контент. Ну, дійсно, тут якраз те, що я вам також казав, Telegram, YouTube, Apple Music, Spotify – це всі ті сервіси, за які ми переважно платимо, да, щоб не бачити там рекламу на YouTube, наприклад, Telegram, там розширені можливості, там Apple Music, Spotify. Ми за це звикли. А Fansee – це вже не сервіс, а за контент. Акцент на те, щоб люди платили за контент. Далі поїхали. Крутий приклад. Давайте тут трошки зупинюсь. Я думаю, всі знають нову цю соціальну мережу, яка дуже сильно форсила там нещодавно, там місяць чи два назад. Як вона там, Threads, якось так називається, від Meta, де там просто ось тут є більше 10 мільйонів людей зареєструвалося протягом 4 годин, протягом 7 годин після випуску цієї новини. Розумієте? Ну, вона зафорсила жорстко, але її просто почали кожен рекламувати в себе в Інстаграмі, що ось така прикольна соціальна мережа, ось мій там аккаунт, я вже зареєструвався. І, звичайно, що ні один із користувачів не отримав ні копійки за те, що він рекламував дану соціальну мережу. А в порівнянні з ідеологією, концепцією саме Fansee, тут навпаки, тут є крута штука, реферальна програма 1+1. Ви будете отримувати винагороду 1% від всіх транзакцій кожного запрошеного вами користувача. Що це означає? Ви не контент-мейкер, ви не блогер, у вас немає якогось там суперконтенту, ви простий користувач, але якщо ви просто рекламуєте, рекомендуєте дану соціальну мережу, що ось вона запускається. До речі, до кінця цього місяця, в вересні, ми вже чекаємо на додаток на iOS і на Android, і вже буде додаток, вже можна повноцінно буде користуватись, і після цього буде масова блогерна реклама. Так ось, від всіх його підписок, він підписується на інших блогерів, він купляє контент, він платить і так далі, ви отримуєте 1% від його транзакцій. Тобто від всіх вами запрошених, будемо казати, користувачів, там рефералів, ви отримуєте ще винагороду, тобто вона платить за рекомендацію. Так, наша екосистема, да, як це все виглядає. І тут ми якраз плавненько переходимо до другого нашого пункту, це різниця між соціальною мережею Fansee і Fansee Wallet. Тому що я дуже великий акцент ставлю на Fansee Wallet, що тут можна заробляти на пасиві 82% річних. Додатково ще є реферальна програма, маркетинг, де можна активно заробляти ого-го. Тому трошки дисонанс, люди не розуміють, а при чому тут соціальна мережа, а при чому тут Fansee Wallet і так далі. Зараз ми це все розберемо, і зараз я відповім на ці всі питання, які мені дуже частенько задають. Окей, екосистема. Ось ви бачите Fansee, да, є контент, ви робите контент, він може бути платним, як я казав, він може бути безкоштовним. Далі, монетизація контенту, як може бути? Будуть донати. До речі, зараз донатна тема, вона в тренді, да? Наприклад, на тому ж самому Твічі, да, де ви там в live формат щось там пояснюєте, щось розповідаєте, і вам люди просто донатять за те, що ви там робите. Да? Також тут будуть донати, тобто люди можуть просто донатити за ваш контент. І також є платна підписка. Про те, що я вище сказав, є платна підписка, яку ви самі формуєте, скільки ви вартуєте, наприклад, там в місяць, да, ваш контент, ваш блог, будемо казати, в рамках цієї соціальної мережі. І є Fansee Wallet. Тобто логічно, що вам ці кошти, які приходять за платну підписку, всі донати і так далі, ви якось їх маєте виводити, да, конвертувати, а все це автоматично в долари, да, і ви маєте на цьому заробляти. Ми, по суті, тут всі зібрались заради цього. І є Fansee Wallet. Поки зараз перевіріть цю інформацію, а ми підемо далі. Дивіться, безпека. Також, коли я вперше почув на рахунок цієї соціальної мережі, а я вам вже розповідав, повторюсь, що я знаю одного з розробників даного проекту, і одна з ключових моментів – це безпека. Да? Тобто, я думаю, ви всі знаєте прекрасно, що телеграми, вайбери, да, якісь там месенджери, інстаграми і так далі, всі наші дані, вся наша інформація просто на долоні. Тобто прізвище, ім'я, наші почти, наші всі, одним словом, дані, вони всі потрапляють власникам цих соціальних мереж там, чи месенджерів. В даному випадку, наскільки я знаю, зараз проходить аудит. Дана штука, да, це безпека, що от всі наші дані, вони зберігаються як децентралізованим методом, да, щоб гарантувати повну безпеку та захист інформації від доступу третіх особ. Я думаю, тут зрозуміло. Далі ми підходимо до Fansee Wallet, до стейкінгу. Да, це додаткова можливість для заробітку. Ось вона є, стейкінг, залишимось тут, а я вам зараз розкажу своїми словами різницю між соціальною мережею та Fansee Wallet. Оскільки я вже тут знаходжусь там 2 чи 3 місяці в режимі тесту, зараз я вже не тестую, а вже зробив там власну інвестицію в 2000 доларів. Всі пазли в мене вже зійшлись, і як я це бачу, да, на свою якусь суб'єктивну, а можливо об'єктивну думку. Дивіться, є соціальна мережа, це основний продукт.
Це флагман компанії Fansee і є Fansee Wallet, де ми можемо додатково стейкати під 82% річних наші, будемо казати, долари, да, і заробляти як пасивно, так і активно. В чому ж різниця? Соціальна мережа, вона сама по собі буде заробляти, коли вона запуститься, коли буде реклама, коли вона буде набирати попита, а заробляти вона буде на фі, на комісії. Тобто від кожної транзакції, від кожної покупки контенту в рамках всієї соціальної мережі, звичайно, буде відсоток брати сама компанія, розробники, засновники. На цьому буде заробляти сама Fansee мережа. Fansee Wallet зараз запущений як додатковий метод просування даної соціальної мережі. Звичайно, тут є маркетинг. І хто буде приєднуватись? Мережники. Якщо взяти країни, які зараз вже розвивають, мережники, лідери різних країн, звичайно, у них є аудиторія. І люди йдуть зараз на гроші. Да? Основний продукт, який є, який цікавить людей, це гроші. І ще заробіток в доларах, да? Не в крипті, яка зараз дуже волатильна, нестабільна і так далі. Тому через таких мережників про соціальну мережу, звичайно, узнають набагато швидше і набагато більше людей. Вони звернуть увагу після того, як вони заробляють там на стейкінгу, на маркетингу, а що це за соціальна мережа, як вона працює і так далі. Тобто таким чином це додатковий метод масштабування, просування самої соціальної мережі. Компанія трактує це так, що ці кошти, які йдуть в ліквідність, да, в пул, в стейкінг, де ми отримуємо на пасиві відсоток, да, щоденний там від 0,5% в день, вони використовують ці кошти на додаткову рекламу, яка буде ось-ось запускатися для реклами саме соціальної мережі. Я вже неодноразово казав про те, що відсоток цього стейкінгу, він буде понижатися. Наразі він 82%, якщо ви зараз заходите, стейкаєте, ви щорічно отримаєте саме цей фіксований відсоток. Пізніше він буде понижатися до того часу, поки взагалі стейкінг просто відмінять. І я це кажу з перших уст, тобто її рано чи пізно її відмінять, і сама вже соціальна мережа буде самоокупною, заробляти сама на собі від свого продукту. Тому повторюсь, на рахунок стейкінгу, да, активного заробітку, додаткового заробітку, окрім соціальної мережі, в нас є можливість від 0,5% заробляти на добу, да, це якщо ми там стейкаємо від 50 доларів до 7,5 і так далі. І від 15 тисяч доларів, я кажу про самий великий відсоток, це 0,57% на добу. Якщо ми кажемо про перший варіант, він буде самий популярний, да, В рамках от цієї суми стейкінгу, то це виходить 182,5% на рік, тобто чистого прибутку можна заробляти 82%. Далі тут розповідають про партнерську програму в даній презентації, про яку я вже окремо повністю розповів. Дивіться посилання на маркетинг нижче під цим відео. Кому цікаво, хто хоче і планує розвивати її активно. Десь також тут буде підсказочка, тому що я повністю по кісточкам розібрав саме маркетинг. Друзі, на цьому в мене все. Всіх запрошую в свою команду Fansee. Будемо разом розвивати стейкінг, будувати команду, заробляти разом на соціальній мережі. І неважливо, хто ми, контент-мейкери, блогери чи прості користувачі. Посилання на реєстрацію на Fansee Wallet, звичайно, буде нижче під цим відео. Також на саму соціальну мережу, також буде нижче в описі вся додаткова інформація. До речі, також створив окремо чат в Телеграмі Fansee UA, де всією інформацією буду ділитись саме там, щоб не флудити в себе на основному телеграм-каналі. Ну що, друзі, хто додивився відео до цього моменту, можу зробити висновок, що вам це цікаво, і саме вам, як я й обіцяв, буде бонус. Який бонус? 5% кешбеку від мене відразу на гаманець. Хто зареєструється за моїм посиланням в команду Fansee Wallet, проінвестує від $50, я відразу повертаю вам 5%. Головна умова цього всього – це до 1 жовтня, адже 1 жовтня запускається додаток соціальної мережі Fansee. Тому, друзі, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Ну і зустрінемося в нових відео. Бувайте!